Як студент філософії вже майже цілий курс перший, я б сказав, що філософія допомогла мені, не допомогла, змінила, став більше задаватися питаннями саме до себе.
Отже, я вже як 2 роки студентка спеціальності культурологія, і, скажу чесно, ця спеціальність на мене вплинула таким чином, що я більше стала цікавитись життям мистецьким, так як мені стало більш цікавий живопис, музика, театр. І раніше, до самого вступу, я не розуміла, ким я хочу бути, в якому напрямку я хочу розвиватись. Але тепер я розумію, що мені цікавий івент-менеджер та арт-критика. Тому, можливо, якщо все вдасться, я буду працювати по цим професіям в майбутньому.
Я навчаюсь вже рік на спеціальності культурологія, і це змінило моє бачення якби в цілому науки і культурних якихось заходів. Я краще почав розуміти, як вони організовуються, як вони проводяться. Це, я думаю, пригодиться мені надалі в житті, просто для цікавішого життя.
Унікальною можливістю для кожного студента, для кожної студентки є можливість самореалізовуватись уже з періоду навчання в наших аудиторіях, спілкування з викладачами, з професорами, доцентами. Тут ми пізнаємо теорію, тут ми одразу переходимо до практики.
Більше всього мені запам'яталась Ліга факультетів, дебюти та театр.
Мені найбільше запам'яталася наша практика. Ми багато ходили по театрам, ми спілкувалися з акторами, ми бували на репетиціях театральних. І ще один з заходів, ну як проєктів, це було волонтерство на Букфесті від класного видавництва «Артхас». І це теж був такий цікавий досвід, бо багато книжок, ми теж поспілкувалися з цим засновником, побачили взагалі, як вони проводяться, як до них готуються. І маємо тепер уявлення якесь про весь цей світ.
Найбільше мені запам'ятався наш університетський дебют або Ліга факультетів, адже це був перший наш проєкт, який ми робили разом.
Що стосується нашого інституту, то ряд переваг, які обов'язково мають переконати студента доєднатися до нас. Це актуальні спеціальності в напрямі гуманітарні науки 03. Це обов'язково сучасні бази практики, які дозволяють краще розкривати теоретичні знання, які набуваються студентами, і, звичайно, це майбутні роботодавці для наших студентів. Також це викладачі, які люблять студентів і люблять працювати з ними, як би важко і цікаво це не було. І це спільнота студентська, тому що саме для студентів ми всі тут і працюємо.
Напрям філософії є актуальним і зараз, як і завжди, я вважаю, що він і не перестане бути актуальним. Він перестане бути актуальним лише тоді, коли люди перестануть <laughs> думати. А це, сподіваюсь, не скоро.
Якби я міг змінити одну якусь річ у своєму студентському досвіді, я би більше приділяв уваги в цілому заходам культурним, масовим, і я би більше участвував в їх підготовці і організації.
Тим, хто відчуває тягу до історії, культури, мистецтва, естетики. Також люди, які хотіли б, наприклад, працювати у сфері піар, реклами, видавництва, ЗМІ, організовувати різні круті проєкти, працювати в івент-компаніях, науково-дослідницьких центрах, в сферах дослідження, соціологічних досліджень і ще багато-багато чого цікавого. Але це вже ви дізнаєтеся на спеціальності культурологія.
Я б порекомендувала вступати насамперед творчим людям, які мають якісь навички комунікації, спілкування і які хочуть творчо насамперед розвиватися в в своєму подальшому житті.
Я би порадила поступати тим людям, які саме, в принципі, цікавляться цією темою філософії, культури, і які креативні, творчі, готові це все розвивати, які люблять дискутувати.
Двіж.
Спілкування.
Утопія.
Комедія.
Кава.
Саморозвиток.
Онлайн.
Креатив.
Толерантність.
Ідеальний студент, ідеальна студентка – це студенти Навчально-наукового інституту філософії та освітньої політики. Запрошуємо.